Слава Україні!
Героям слава. Що ми робимо?
Ми будемо жарити карасиків.
І що це буде у нас?
Вечеря наша сільська буде.
Вечеря. А чого? І хто буде готовий?
Ми. Ну, більшу частину ти, але будемо разом.
Так що, друзяки, рубрика «Хата на тата» продовжується. І тато вирішив сьогодні включити повара і зробити дівчатам
Ти вирішив підтвердити свій диплом?
жарену рибку. Ні, просто схотілося якось димку якогось. Зараз так тихенько, вечір. День трошки відмоталися, відпрацювали. Неділя вихідний, все як по накатанні, трохи там з машинами пововтузилися. І в нас є вечір. Кажу, Надюха, давай заділаємо карасів на вулиці. Каже, давай. Так що знайшли таку стару нашу плитку. Зараз підготовили ось нашу рибку. От, рибка наша вже порізана, посолена, цибульки всередину напхали. Мукичка у нас є, олійки набрали, вилочки, ось Надюшка батьку принесла, тарілочку з салфеточками, да. І зараз будемо
Бачите, підписники, ми працюємо на такій плиті. А якщо ви хочете працювати елітно на подвір'ї, то потрібно заходити на ефір і вигравати плиточку таку малесеньку, електричну, так.
електричну, да? Да, є у нас таке діло і буде не одна в розіграші, а також в ближайшому майбутньому буде у нас в розіграші буде коптілочка. Хотів розіграти свою Древос, але можливо буде зовсім інша. Так що спостерігайте за нашим каналом, хто хоче виграти у нас коптілочку, будуть анонси. І я думаю, що заснімемо, покажемо, розкажемо, як приїде Леся Петрівна, зробимо відгук і розіграємо. Так що буде коптілочка, хто хоче займатися переробкою продукції, можна буде виграти знову у нас коптілочку.
Тому не забувайте контролювати наш канал, щоб нічого не пропустити.
Так що на даний момент зараз будемо ставити сковорідочку і будемо загружати нашу рибочку. Надюшка поставила вже картопельку, зараз достанемо помідорчиків з погреба, що вони з бабуською закривали літом. Так що в селі все добре, все своє. Віруська десь там в хаті.
До речі, люди, хто робив помідорчики за нашим рецептом, пишіть в коментарі, в кого які вийшли. У нас вийшли смачні, ми вам давали всі пропорції, тому надіємося, що у вас також.
Да. О, молодець, Надюш. Так що все, дровцята наші перегорають. У нас, правда, така плита з двох дисків, коли Санька нам зварив. От, ми планували там на ній одне робити, але вона у нас не задіяна.
Хорошенько.
Зараз трошки дрова перегорять, щоб менший дим був. І будемо ставити нашу засмальцьовану сільську сковороду і будемо жарити.
Але чисто.
Ні, ну так вона ж там же смак дитинства на ній залишається. Тому що для мене, коли ставиш сковороду і вона пахне на весь двір, там є свої моменти.
Але
А!
Важка. Я ж її ще на плиту не ставив. А вона якась важка вже.
Каже, ай, важка.
Опа. Та ні, то я якось так наче током мене вдарило, поняв? Так що, друзяки, ставимо зараз плиточку, наливаємо олійочку і будемо пробувати, що.
Сільська, але чиста. Саме головне.
Попробуємо з Надюшкою, зараз відрегулюємо ще рівень. Ми колись жарили один раз.
Ми їй жарили дируни на ній.
Да, вчора.
Не на такій, але на трішки менше. На плиті.
Колись ми смажили рибу на вулиці, але була така полукругла сковорода. Мені не сподобалось на полукруглій сковороді, тому що якось, ну, головами донизу, хвостами доверху, воно так трошки не цього.
В якому сенсі? Типу,
От, було не дуже камільфо. Та то вже так було давно, що ти не пам'ятаєш, а ти була мала. Тут я в дворі жарив.
Помню.
Ота з диска.
Да, точно, точно.
У нас є ще не обкатана є одна, подарив мені.
Просто, що вона така полукругла, туди все спадає, неудобно. А картошку удобно жарити.
Ну, картошку удобно, да. Так що зараз підогріваємо, зараз поправимо сковорідку. Що, починаємо процес.
Починаємо процес.
Сковорідочка наша заділалася. І все.
Така ось у нас польова кухня.
Давно я це діло не робив. Так що отак. Перший карасик у нас. Оп.
Обана.
Пошла жара. Опача. Ой, сразу он патрон прибіг із Філіпом. Тоже хотять жарених карасів. Кажуть, собаки риби не їдять. Опа. А. Я думаю, тут пару сковорідочок у нас буде. Я думаю, нам вистачить, да, дівчата?
Думаю, 100%.
Ми ще ж поділилися. Ми дяді Жені виділили. Так що дядя Женя буде також смажені карасики їсти з дружиною. От, це військовий 79-ї бригади. Опа-ща. Красота. Красота. Опа. Ай. А, Надя?
Красота.
Недаремно ми це діло заділили, да?
Ну, я говорю, треба йти на вулицю жарить, щоб плиту не мить. Четвертий раз, правильно?
Ай, красота. Я думаю, вона вже просоліла у нас трошки. О, так. О, все, процес пішов. Ай, хорошо. Правда, погано, що немає вихлопної труби, ну, все по красоті, все по красоті. Так що, друзяки, пишіть свої коментарі, не критикуйте нашу плиту. От, звісно, лучше б там дирочку зробити з другої сторони, щоб була вихлопна труба. Ну, це хай потім вже після війни. Ну, а поки смажимо рибку. Як вам рибка? О, Шелудько, бачите, в рукавицях. Я не із-за того, що я така чистоплотна людина, я із-за того, що я не люблю липкого. <laughs> Так що все нормально. Головне, руки класно чисто мить і все буде добре. Так що процес йде. Так що, друзі, процес йде.
Так що плитка наша не дуже камільфо, але дуже приємно спостерігати за цим ділом. Шкварчить сковорідка, горять дровцятка. Надюшка біля мене. Патрончик воно спостерігає, да? З Філіпом. Теж хочуть карасика жареного. Ну, а ми так. І так тихо зараз, да?
Угу.
Уютно.
Мені здається, вже треба їсти.
Зараз будемо перевертати. О, така красота. Ах, так що, друзі, трохи вирішив проблемку. Закрив трошечки. Цього прикрутив газ. От така красота. Ах. Короче. Ну що, друзі, результат нашої з Надюшкою. Дивіться, яка красота. А? Карасики. Карасики. Так, тут ще патрона нема.
Давай я потримаю тобі.
Да? Та ні, я думаю, що та ні, все нормально.
Давай.
А, оба. На салфеточку.
Чудово.
Чудово. Ай, саме головне, вони ще будуть димком пахнуть. Ай, красота. Просто смакота.
Ідеально.
А мені як приємно. Тобі було приємно для мене вчора смажити дерунчики, а сьогодні отакі красунчики.
Да.
О, зараз картопельку по цього і вже вечір ще не. Так що працюємо далі. Так, де мої рукавички? Опс. І поїхали. А, сковорідочка димить. Трошки олійочки зараз піділємо. Опа, що. І поїхали. Все, я розібрався. Сюди ложимо голівку і сюди. Бо хвостик бистренько горить, поняв? Да. Гарненько так мучечко. Раз, раз, раз. Опа. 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 Красота.
Бомба.
Опа. І все, зараз ця рибка пожариться, а ми поки з тобою уберемо столика. Так що, друзяки, вечеря. Яка є така в мене можливість уділити внимание своїм діткам і трошечки провести час на вулиці, так на природі в неділю ввечері. Я його використав. Так що спілкуйтеся зі своїми дітьми, близькими, знайомими, друзями, знаходьте хвилинку. Це дуже-дуже важливо. Я дякую кожному захиснику за кожен прожитий день, за кожен прожитий вечір, за цю можливість. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі, вечеряємо, лягаємо спати, завтра знову працюємо в підтримку наших Збройних сил України і по господарству. Всім пока. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик.